Я себе усвідомлю молодою. Я не сучасну себе. Я живу все, знаєте, молодим. Тим роками, то я все переосмислюю, то все в мене зафіксувалося в пам'яті. І я з цими подіями, оце на протязі цих моїх років, що я пройшла, то я собі так все аналізую. Бо мій дідусь, це моєї мами тато, був січовий стрілець. Він заоснував Січ у нашому селі. Отак. У нього була вища освіта, от він був політолог, ще з Австрії, знаєте. І у нас була велика бібліотека. Вся наша родина була така патріотична, був створений і хор, джерело. Це всі селі. Це було ще при румунській владі, слухайте. Ну, але це демонструвалося, значить, просвітницька така робота була проукраїнська. Румуни також були, дуже присікали, забороняли, значить, українську. Ну, я кінчила, знаєте, 7 класів румунської школи, отак, бо тоді не було. Ну, а вони потім забороняли взагалі українську мову у населенню. Ми дуже хотіли України, ну і прийшли, знаєте, українці. Ми дуже так, все наше населення чекали, вже прийшли наші браття, освободителі. Ну, то їх так файно зустрічали, ще моя мама <laughs> напакувала мені бесаги різних продуктів, сало, молоко, там що, бо прийшли наші визволителі. <laughs> Ті люди так туди їх зустрічали, Боже, зустрічали. Але що характерно, люди думали, що українці. І кругом порозвішували це українські флаги, таке через всю дорогу, таке, значить, був лозунг, в якій Україна, отак. А для них це було, слухайте, ну, отак. Вони вже як вже приземлилися і почали списки складати, кого, кого, кого. Отак і наша родина почала списки. І почали людей арештувати. Багато арештували, але нам вдалося якось утекти. Ну, то й ми повтікали в ліс, там таким, це минулося на протязі, це був 40-й рік. І, значить, вони від'їхали, повернулися румуни. Так. Ну, вже люди розслабилися, але комуністи, знаєте, дуже чекали їх отак. Ну і почалася так буденна, слухайте, робота. Ці 3 роки. Я ще продовжувала вчитися, я поступила в інститут, отак, і за румуни я вчилася. Ну, а потім, як другий раз повернулися ці визволителі наші, то все на цьому кончилося все. Отак. Ну і почали, слухайте, свою роботу КГБську. Ну, а я вже, слухайте, поступила у ОУН-УПА. Отак, бо це вже організація це діяла. Хлопці приходили у Унівці, це була військова така, ну і залучили. А як ми були такі проукраїнські, слухайте, то ми не хотіли вже тої радянської влади. Ну, але це не всі, знаєте. То мені якось удалося, знаєте, в Чернівцях на фабрику, я там текстильну фабрику працювала. Ну, а я вже була в організації, знаєте, все ОУН, і я вже так продовжила свою роботу, слухай. І в Чернівцях там розклеювала то, що треба. Ну, зато, значить, продукти харчування, ну, інформація, а потім ці матеріали, значить, медицинські треба було заготовити, були ранені хлопці, то треба було, значить, ці матеріали підготувати. Ну, я оцим все займалася, і воно, то, у нас були такі місця у лісі там, ночі треба було йти, і я все докладала, то несла. Ну, так після цього, слухайте, оце почалися арешти. Отак. Бо то були такі, що доносчики, ті до мене донесли і почалися мене викликати, слухай. Викликали один раз, я нічого не знала, другий раз, третій раз. <laughs> Ще, знаєте, як то в селі мама каже моя, знаєш що, донечко, той такий був Шмільов, той кагебіст, я тобі дам курку, <laughs> дай йому, може. Це так смішно було, слухай. А бо він мені казав так, знаєте, ти як вже третій раз прийдеш, би ти прийшла не з голими руками. Він мав <laughs> чекати від мене вже доповісти, бо він мені дав завдання, що я маю. То як я прийшла, повзялася і кажу, <laughs> вже як я до нього зверталася, товариш чи що, так ви казали, би я прийшла не з голими руками, я викягаю з сумки курку. <laughs> Це, слухайте, було таке. Боже, він як на мене напав. Я взяв ту курку, так мене по голові ту курку почав бити. І потім, знаєте, залишив мене на допити. Та так, слухайте, мене збив. Так я була вся чорна, сина. І закинули мене в такий карцер, там ні вікон, нічого нема. <coughs> Лишень так, слухайте. І я там упала на ту підлогу, і я там лежала. Вже перележала до рано, відкрили мене звідти, витягли. Ну що, тепер будеш говорити? Я кажу, я вам вже все сказала. Я собі так, знаєте, <clears throat> рішила.
Не буду я ні слова говорити. Що буде зі мною, то буде. Я що буду запроданця, я буду запродувати людей. І я нічого не призналася, так вони мене тримали 3 дня, відлупцювали, а потім додому відпустили і сказали мені: ти ще подумай, та потім мені розкажеш то все. Я кажу: добре. Ну, то як я вже вернулася додому, то вже <clears throat> незабаром, так десь через місяць, то вже почалися арешти так на нашому кутку, де ми жили, тут село Ревно, там, знаєте, так під лісом, то так у нас усіки 20 людей, оці шихоти були, забрали, ну і вже приштарували в Чернівці, і вже, значить, у тюрму. Ну, тут, знаєте, почалися допити. Я півроку була на допитах, слухай. Вони лиш хотіли, знаєте, а я так повернулася і сказала, що хай мене тут доб'ють, я нічого не скажу, так все. 6 місяців тримали і суд, суд, ну і суд. І почали суди. Вже мого батька арештували також. Ну, і той суд відбувся. І тут на суді, значить, треба признатися. Я нічого не признала. Я кажу, я нічого не знаю, я все вам ж сказала, отак. Ну що, нічого не добилися і відмінили <laughs> той суд, слухайте. Відмінили. І ще ти ще подумай, то мене не тільки нас вже судили тоді, значить, і мого батька, і ще там пару людей з того стрілецького кута, нас 5 чоловік таке нас усе. Ну, то ми повернулися через тиждень чи що, і знов те саме суди, останнє слово. Нічого не прийняла. А що ти хотіла? Ти хотіла, та, яка та хотіла України. От, ну тут вже пішли, знаєте, такі. Ти хотіла, от видиш, вона хотіла України. Я кажу, так хотіла України. Це моє було останнє слово. Слухай. Ну, раз 20 років тобі вистачить. Я кажу, мені вже все одно стільки вам не жалко, то стільки давайте. Ну, а потім то ще якийсь був, знаєте, перегляд чи що, одним словом. Ну, це 20 років. А ще плюс років, це на поселення там у тайгу, на лісоповалище треба йти. Ну, а потім 5 років зняли, а так 15 залишилось. І так вже почалися йти табори. Спочатку до Львова, зі Львова вже розвозили.
На Сибір. Роботи, які були, то як ми були на сільському господарстві, то працювали на тому. А як вже ми були на лісоповалах, то ми вже на лісоповалах працювали. Отак. Треба було норму дати. Отак. Тут страшне було важко. Ну, а ще так літом, ще осінь, а як прийшла зима, по коліно в снігу, то все на роботу. А яке харчування було, то гнила ця хамса. Слухайте, ми у очі 10 років не брали, не бачили ніякого жиру. Набрано на персток олія був, і ложка цукру на день було, це всього. А то гнила капуста, то все перемерзли в тих Сибірях, то харчування було дуже погано. То дуже багато людей померло. Як у нас вже з табору в табір перевозили, то була зима. Це вже яка то область була, я вже не пам'ятаю. Ну і на сани посадили нас, бо з табору в табір. А то така пурга, слухайте, морози такі. Ти нас так по чотири в'язні на санчата і конвої, так і нас везли цілу зиму. Та й по дорозі 10 цих наших в'язнів замерзли, так викинули всіх. А я вже також була при смерті, але якось ще відійшла. Я вже попала на цю пересилку, знаєте, вже 10-й рік кінчається на звільнення. Тут вже нам дали потрошки краще їсти, і ми з нами проводили дуже такі співбесіди, що не можна розказувати, як це було. Ну, це вам не цікаво. Це все табірне таке життя, слухай. Це робота кагебістів, ота, як вони нас підготували. Ота. Ну і так уже, знаєте, на ті пересильці, де ми сиділи, і так <coughs> викликають, то зона в зоні, то все під замками. Прошартували автобуса, двері в двері, щоб ніхто не втік. Ну і туди посадили. Мене посадили ще шість чоловік, мужчин, отак, і запхали. От. І привезли вже в ці табори, це пересилка, де ми маємо жити. Це такі, знаєте, вагончики малесенькі, по двоє людей в вагончику, це наше було таке, знаєте, приміщення, де ми мали жити. Тут ті всі вагони, що кругом десь були пошкоджені, то вони всі звозили, зробили табір з вагончиків. Це для зеків. Ті, що звільняються, то там, значить, таке поселення було. Ну, отам. То як я їхала, слухайте, і ті чоловіки їхали, між тими чоловіками оце був мій <laughs> будній чоловік. То я так познайомилася. Ота. Та й він ще Бо то вже, знаєте, ці в'язні політичні, ну, жінки то одні одних, знаєте, охороняли. Та й каже, ти не журися, вони вже не знали, я йому не казала нікому, як мене звати, нічого, бо я знаю, то чужі люди. Не журися, не землячко просто. Це було таке загальне, знаєте, землячка. Ми тут тебе не дамо упокій. Ну, я одна, знаєте, і шість чоловік. І привезли нас у такий барак, а там одні мужчини, 70 чоловік, і мене туди запхали, слухайте. Одна жінка між чоловіків. То страшне, я не годна то все порозказувати. Ну, одним словом, оцей чоловік мій майбутній, щось йому кинулося в очі, ти каже, ти не переживай, землячка, я тебе буду охороняти, <laughs> я тобі не дам тут пропасти. <laughs> Значить, йому дозволили, він поїхав собі над батьківщину. І мене попередив, не дай Боже, би ти з кимось тут це зв'язала, бо як я прийду, то тобі голову відрубаю. Я ж се перелякала. <laughs> Думаю, отак. То я собі думаю, йде чоловіче з Богом, отак. Ну, ми так спілкувалися, і поїхав, слухайте. Поїхав, я вже там влаштувалася на поселення, я там працювала. Ну, і через півроку то він приїхав. Я казав, що я приїхав.
Аж туди до вас, так?
То да, <laughs> що я приїхав. Приїхав, ну так і там трохи ми ще працювали, ти мене забрав додому, бо це вже кінчився строк, а це ще 5 років треба було відбути. То цей мій чоловік майбутній був, то він поїхав в Москву, знаєте, людина, журналіст з вищою освітою, так він знав, кому, куди йти. Отак. То він їхав, чи писав у Москву, куди писав, і значить, що мені дозволили, значить, передчасно звідти йти. Ми приїхали у Вижницю, він тут працював, я вже тут сиділа. Появився у мене на світ цей Богданчик, то я його виховувала. Ну, а потім у мене була, знаєте, освіта медична, але вони ту мою медичну освіту не дозволили ці москалі, отак. Бо там у мене було, ви знаєте, як я звільнилася, отак, і там можна було поступити на курси медсестер, там у Сибіру. Там сибіряки дуже прихильно ставилися до цих, знаєте, зеків, бо так нашого народу там дуже багато було, слухайте. І я закінчила курси ці медсестер 2 роки, так що я мала вже диплом освіти медичної. Ну, а як я приїхала сюди, ну, а ці, знаєте, як тут дивляться, це ці Значить, це бувші тюремники. Та й що, так я пішла в лікарню свою цю трудову книжку, та вони сказали: ми вас на роботу, так я запам'ятала ці слова, ми вас на роботу не приймаємо, цих документів ми не признаємо, бо там написано Тайшет, значить Іркутська область, та й все, знаєте. Мені виписали, знаєте, цю справку, що я дійсно закінчила 7 класів, так. Ну, то я поступила. Я ще 3 роки ходила у вечірню школу в Вижниці тут, так. Отак. А потім мені захотілося поступити в інститут медичний. Як я пішла, той, значить, там, <coughs> хто завідував це, на співбесіду. Ну, добре, добре. Я кажу, коли почнуться навчання, то... А він мені каже, ви знаєте що? Так ви неправильно написали свою біографію. А я не писала. <laughs> Я не написала, що я, знаєте, така тюремниця. Але вони то КГБісти, вони все знали. Ви, каже, де ви були, а те були, то ви нічого про це не писали. А нічого, каже, приходьте на другий рік, то ми вас приймемо. А я кажу, я дякую дуже за пропозицію, прошу, подайте мені документи. <laughs> Отак. То я писала документи, слухайте. Ну, а мені не признають, то тут сибірську <laughs> трудову книжку. Та й вже йду, слухайте, додому. <clears throat> Тут у нас наверху є лікарня. Йду, бачу, там заява на лікарні на дверях, що відкриваються курси медсестер. Я ще 2 роки ходила, <laughs> слухай, щоб добитися. Я працювала 20 років медсестрою. Тут, знаєте, село Виженка, тут такий був санаторій, я там працювала. Як я сприймаю цю війну, я її дуже сприймаю боляче, цю війну. Західні України допомагають, значить, то, держави Україні допомагають, це є дуже добре. Але вони також ще оглядаються і на себе. Бачите, бо це вже так, це тут війна відбувається не з Україною, а це тут вже двох світів, слухайте, зорганізували. Хто за і проти. Ну, що я буду? Я так сприймаю.